Минулої доби ворог з артилерії, мінометів, використовуючи бойові гелікоптери, обстрілював населені пункти Харківського, Богодухівського, Чугуївського та Куп'янського районів.
Внаслідок обстрілу з бойового гелікоптера селища міського типу Козача Лопань Харківського району пошкоджено 9 приватних житлових будинків, гаражі, господарчі споруди. У селі Глушківка Куп'янського району зазнав поранення та був госпіталізований у важкому стані 25-річний цивільний чоловік. Внаслідок обстрілу з гелікоптера села Петропавлівка Куп'янського району сталася пожежа на полі. У селі Сінельникове Чугуївського району обстрілами пошкоджено 3 будинки та господарчі споруди. В районі села Норцівка Ізюмського району в Норцівському лісництві на невідомому вибуховому пристрої підірвалися двоє лісників 25 та 29 років, госпіталізовані в стані середньої тяжкості. Біля села Вільхуватка Куп'янського району на вибухонебезпечному пристрої підірвався цивільний автомобіль. Водій 59 років госпіталізований з вибуховим пораненням.
Рятувальники звітують, протягом доби ворожі війська продовжували обстрілювати прикордоння Чугуївського району та прифронтову зону Куп'янщини. Обстріли спричинили 5 пожеж на території Вовчанської та Курилівської територіальних громад.
Близько 13-ї росіяни завдали потужного артилерійського удару, який зачепив два сусідніх села – Подоли і Москівка Курилівської територіальної громади. На їх околицях сталися пожежі у природних екосистемах. У селі Подоли зайнялась хвойна підстилка у лісовому масиві на площі 800 квадратних метрів. А в Москівці ворог підпалив сухостій на відкритій місцевості, який горів на площі 1,5 гектара. У першому випадку з вогнем боролися рятувальники у складі двох оперативних відділень. Завдяки їхній героїчній роботі вдалося не допустити верхової лісової пожежі. Ще одне відділення гасило траву та чагарники, аби не пустити пожежу до людських помешкань. Останній осередок горіння був ліквідований о 14-й. О 14-й вогнеборці виїхали на ліквідацію пожежі, спричиненої черговим артилерійським ударом окупантів по мирному селу Сінельниково Вовчанської громади. Снаряд поцілив по приватному житловому будинку. На момент прибуття бійців ДСНС вогонь розповсюдився на площу понад 50 квадратних метрів. А трохи згодом стало відомо ще про одне загоряння, спричинене ворогом. Цього разу біля міста Вовчанська. Там горів сухостій на площі 1 гектара. На гасіння цієї пожежі були направлені вогнеборці МПК «Вільча», яким довелось працювати в умовах повторних обстрілів. Останній осередок горіння був ліквідовано о 16:40. За попередніми даними обійшлося без жертв. Нарешті опівночі рятувальники знову виїхали на ліквідацію наслідків ворожого удару. І знову до Курилівської громади. Цього разу горів дах приватного житлового будинку у селі Кругляківка. Площа пожежі склала 50 квадратних метрів. Її вдалося приборкати у першій ночі.
Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 53 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на лінії зіткнення продовжуються бойові дії. Наші бійці надійно тримають оборону та дають відсіч ворогові. Марія Соловйова та Ігор Мікенін, Харків. Новини. Цієї ночі окупанти вчергове атакували Одещину. За даними голови ОВА, в Ізмаїльському районі внаслідок атаки пошкоджені припортова інфраструктура та елеватор. Постраждала одна цивільна людина. Армія РФ вночі також вдарила по Нікополю Дніпропетровської області. За інформацією ОВА, наслідки обстрілу з'ясовуються. Відомо, що без загиблих та постраждалих. За даними повітряних сил ЗСУ, цієї ночі було знищено 25 із 33 шахедів. Кілька груп дронів «Камікадзе» випустили у бік Сумщини та Одещини. У результаті роботи ППО вдалося знищити більшу частину БПЛА. Атакували також і Харківську, Херсонську, Сумську, Миколаївську та Донецьку області. Є загиблі, поранені та пошкодження житлових будинків. ЗСУ просунулися на півдні України. Про це повідомили у Генштабі. Так, сили оборони мали успіх південніше населеного пункту Роботине та західніше Вербового на Мелітопольському напрямку. Також ЗСУ продовжують вести наступальні дії південніше Бахмута. Наші бійці стримують наступ окупантів у районі Авдіївки та Мар'їнки, на Лиманському та Бахмутському напрямках. Українська компанія «Космолот» відзвітувала про передачу перших 15 ударних багаторазових БПЛА для ЗСУ. Унікальна модифікація цих дронів надає перевагу над ворогом, адже вони стійкі до РЕБ та дозволяють нищити ворога навіть у глибокому тилу. Відомо, що українська компанія підтримала виготовлення 50 таких БПЛА, задонативши 100 мільйонів гривень. Держсекретар США Ентоні Блінкен оголосив про новий пакет допомоги Україні на понад мільярд доларів. Зокрема, за його словами, вона міститиме важливу допомогу з розмінування. Держсекретар США зазначив, що йдеться про понад 665 мільйонів доларів на військову та цивільну безпекову допомогу, а також мільйони доларів на підтримку протиповітряної оборони України та інших сфер. Також адміністрація Байдена планує найближчим часом відправити ще партію касетних боєприпасів. Більше того, планується також передати гроші, що були конфісковані у російських олігархів. Новопризначений міністр оборони Рустем Умеров заявив, що одним з його перших кроків на посаді буде аудит усіх напрямків відомства. Також посадовець наголосив, що Міноборони планує запровадити електронний військовий квиток, запустивши єдиний реєстр призовників, а також цифровізувати всі процеси діяльності військово-лікарських комісій.
Харківський міський голова Ігор Терехов зустрівся з лорд-мером міста Лідс, що в Великобританії, пані Елісон Гартвейт. Обговорили встановлення побратимських відносин між містами та перспективи співпраці.
Відверто кажу, що для нас дуже важлива ваша підтримка і то, що ви прийняли рішення щодо співробітництва, це дуже важливо для нас. І я вдячний народові Великої Британії за таку потужну підтримку під час війни, за політичну, за військову підтримку. Бо сьогодні ми воюємо за нашу свободу, відстоюємо інтереси демократії всього світу. І то, що нас підтримує Велика Британія, Сполучені Штати, це дуже важливо.
Говорили гості також та ділились враженнями і про жахливі масштаби руйнувань у Харкові, виказавши бажання долучитись до відбудови. Хоча британці зауважили, що їх цікавить ще ширша співпраця.
And working with NGOs, other charities and organisations that are doing work with people who have suffered extreme trauma and difficulties and have been the victims of war crimes.
Ми також хотіли розглядати і інші напрямки з укріплення вже таких побратимських відносин міста Харкова і Лідса. Це, наприклад, можуть бути обміни із спортсменами і культурні обміни, як такі перші кроки в нашому співробітництві.
Useful and helpful.
Медицина, культура, спорт, промисловість, будівництво – не лише в цих галузях гості з Лідсу пропонували створювати спільні проекти.
As well as helping and engaging in reconstruction, we hope that there are other things that we can usefully do to further the twinning of the city of Leeds with Kharkiv that will allow sports people, young people and others to flourish.
І також маємо бажання співпрацювати з громадськими організаціями, волонтерськими установами, які зараз стали такими благодійними фондами, котрі допомагають людям, які зіштовхнулися з великими жахами війни.
Розвиток бізнесу сприятиме відродженню міста. Тож підтримці підприємців, як вітчизняних, так і закордонних, місто приділяє потужну увагу, акцентував мер Харкова.
Дуже зацікавлений в тому, щоб підприємництво в місті більш потужно розвивалось. Хочу сказати, що ми будемо надавати все наші можливості для того, щоб залучати підприємців з Великої Британії, щоб вони приходили, будували, відкривали різне виробництво і різні сфери підприємництва. Це перш за все і сонячна енергетика, це і будівництво, як ви сказали.
Can be discussed and also
Ми зацікавлені дуже для того, щоб бізнес Великої Британії приходив, будував, відновлював за ті кошти, які ви зараз кажете. Ще ми будемо залучати інвесторів, будемо залучати міжнародні фінансові інституції для того, щоб відбудувати наше місто. Що ви змогли приїхати до Харкова.
В такому конструктивному руслі пройшла зустріч мерів українського Харкова та британського Лідса.
that you found the opportunity to came.
Прощаючись, сторони в знак дружби обмінялись національними сувенірами.
Інфраструктура тому був побудований.
Яна Біляєва, Ігор Лоханін, Стас Гришко, Олександра Панченко. Харків. Новини.
Thank you so much. It's been really good to meet you.
Я так думаю, що да, потрібна ця виставка оборони. Мені кажеться, що це повинно бути якось більше відкрито.
Під час війни, мабуть, ні, враховуючи прифронтове місто прикордонне. Після війни так. Мабуть, музей.
Я вважаю, що люди повинні бачити не тільки українці, а які туристи, які будуть приїжджати в Україну. Це має бути музей.
Та я думаю, потрібно, звичайно. А в якому форматі, ну, я навіть не знаю. Ну, там потрібні бути фотографії героїв, які захищали наше місто. Так, їхні слова, так, якщо вони можуть їх сказати, звичайно, ну, якийсь опис. Якось так. Я думаю, це повинно бути десь на відкритому повітрі, тому що, ну, коли всі ходять, всі можуть подивитися. Не спеціально, можливо, приходять, а коли гуляють, можна буде подивитися.
Обов'язково. Я думаю, же любой формат, простите, что я розмовляю не російською, любой формат нужен для харьковчан. Я думаю, что под открытым небом, потому что когда вы едете по Украине и видите блокпосты и сожженную технику, то уже не надо идти в музей. Уже и так понятно, что это дорогая цена.
Наверное, да. Не знаю даже. Более разумно, если это будет здание, то есть построить здание отдельное, как музей, и чтобы там были какие-то экспонаты.
Ну, звісно, потрібен, бо це наші герої, це героїчні вчинки. Якщо робити, то це повинно бути, перш за все, приміщення підвальне, щоб це було безпечно, якщо люди будуть відвідувати його, щоб це була безпечна зона укриття. Мені було цікаво подивитися, наприклад, <laughs> я навіть не знаю, фотокадри, мабуть, мені цікаво подивитися. Кадри або інтерв'ю письмові людей, які були очевидцями, які пережили якісь героїчні історії, які стали героями, зробили якийсь вчинок, який достойний уваги і може бути експонатом цього музею.
Коли війна закінчиться, тоді будемо <laughs> розмовляти з цього приводу, а зараз ні. Війна триває, на жаль.
Я думаю, потрібно, щоб люди пам'ятали, ну, в якому форматі даже, ну, поки без поняття. Ну, я вважаю, що потрібно. Я думаю, по-любому якийсь там музей должен бути, або там приміщення там зроблено, типу як музею там. Ну, і фото, і там, і образці, там, і якісь там, ну, такі там макети якісь там ну, з воєнні там, ну, щось такого образця.
Мабуть, потрібен, в якому, не знаю. Хотелось бы что-то оптимистичное посмотреть, скажем так. Не руины, ну, мы их и так видели.
Что? Наверное, фотографии людей. Скорее так.
Ну, гадаю, що так. Взагалі-то чому б ні? Скоріше так. Може, даже і десь на відкритій території, так, щоб це можна було, скажімо так, люба людина, прохожий, проходити, бачити, підійти, проявити свій інтерес.
Мабуть, так. Це ж історія. Це потрібно нашим дітям, щоб вони потім так розуміли, як це відбувалося. Ну, а історичний музей не може розмістити таку виставку? Ну, я думаю, что в здании исторического музея можно было расположить. Можно стационарную выставку в музее и иногда на выезде.
Будемо розпочинати засідання.
У Харкові в дистанційному режимі відбулась позачергова сесія міськради.
Якщо нема змін чи доповнень до порядку 350/23 про міської ради.
На порядку денному 8 питань, що стосуються життєдіяльності мегаполісу та створення комфортних умов для його жителів.
Хто проти?
Так, у місті продовжується робота над генеральним планом відновлення Харкова, адже всі його райони за півтора року повномасштабної війни дуже сильно постраждали від дій окупантів.
Хто утримався?
Тож у співпраці з архітектурним бюро Лорда Фостера фахівці розробляють план відбудови та оновлення мегаполіса.
Зараз закінчується робота над 5 пілотних проєктів, які будуть представлені. Крім цього, ми будемо проводити інвестиційний форум 19 вересня у місті Києві у Парковому, де теж будемо презентувати цю роботу і ці 5 пілотних проєктів для міста Харкова. Крім цього, ми плануємо залучити ще іноземних архітекторів, наших архітекторів, які, до речі, вже працюють разом з фундацією Лорда Фостера щодо генерального плану розвитку міста Харкова. Тому ця робота, вона важка, вона потужна, але вона кожного дня продовжується. І хочу подякувати усім архітекторам, які сьогодні долучились до цієї роботи.
Ігор Терехов зауважує, генеральний план відбудови Харкова стосується не тільки архітектури, а й охоплює економічну модель відновлення міста.
Це не тільки про архітектуру, а це перш за все про економіку міста Харкова, бо ми дуже ретельно виписуємо економічну модель розвитку міста Харкова. Буквально вчора я зустрічався з IT-кластером і теж це ми обговорювали щодо можливості Долучитися до цієї роботи, бо ми залучили туди спеціалістів Оксфорда, Гарварда. Це такі потужні спеціалісти, які вибудовують нам економічну модель розвитку міста Харкова.
Одним із важливих рішень, що ухвалили депутати, є зміни до бюджету Харківської громади.
Ставлю на голосування.
Так передбачені додаткові витрати на оплату природного газу та електроенергії КП ХТМ.
Будь ласка. Таким чином, щоб він не зруйнований був.
Виділено 100 мільйонів гривень. На реконструкцію об'єктів воду- та теплопостачання – понад 131 мільйона.
Дякую.
На забезпечення безоплатного проїзду у громадському транспорті додатково майже 84 мільйона.
Хто за? Департаменту будівництва та
Не менш важлива стаття витрат – забезпечення харчування школярів у метрошколі спрямували 17 мільйонів гривень.
ми виділяємо певні кошти для того, щоб безкоштовно годувати дітей у метрополітені, коли вони навчаються в метрошколі. Крім цього, виділили кошти щодо безкоштовного харчування людей, яким це необхідно, це незахищена верства населення. Ви знаєте, що ми сьогодні безкоштовно годуємо порядка 35 тисяч мешканців міста Харкова, а також вимушених переселенців, які сьогодні проживають у місті Харкова і яким потрібна допомога.
Обговорили питання покращення роботи паркінгів. Їх у місті планують охороняти та обслуговувати. Також депутати проголосували за виділення земельної ділянки для бомбосховища укриття, аби ще більша кількість школярів навчались офлайн.
Перше рішення щодо земельних ділянок, на яких будемо будувати бомбосховище, повноцінне бомбосховище для того, щоб наші діти мали змогу вчитися у безпечних умовах. І це дві гімназії, які ми сьогодні затвердили. І одне питання, яке було колись таким резонансним, вокруг нього певне були резонанси, але емоції бурхливі. Але ми виділили земельну ділянку. Перше рішення щодо виділення земельної ділянки, на якої буде будуватись безпечний простір, укриття. Хочу нагадати, що ми виділяємо земельну ділянку, робимо проєктну документацію, а вже будують за власні кошти Агенція по відновленню України. Тому для нас це дуже знаковий об'єкт, і я хочу подякувати всім, знаєте, небайдужим громадянам, з якими я мав перемовини, з якими ми спілкувались, і Нарешті ми, знаєте, зробили так, щоб і громадськість, і суспільство, і архітектори усі знали, що ми робимо, що ми відкриті. І це перший крок того, як потрібно на стадії прийняття рішення спілкуватись між собою, даби не допускати емоційних таких випадків, які були.
Також Ігор Терехов дав доручення профільним департаментам міської ради зберегти будинок архітектора, що нещодавно постраждав від масштабної пожежі. Очільник мегаполіса підкреслив, що хоча ця будівля не є комунальною власністю міста, але це пам'ятка архітектури, яку вкрай важливо зберегти.
Це певна перлина міста Харкова, і він дуже постраждав, тому потрібно зробити консерваційні роботи, виконати для того, щоб він вщент не був зруйнований після зими. Ми це будемо робити власними силами. Крім цього, будемо долучати донатів, будемо долучати міжнародні фінансові інституції, різноманітні фонди для того, щоб відновити, відбудувати цей будинок, бо це архітектурна пам'ятка, пам'ятка нашої історії, і для нас дуже важливо, щоб зберігались такі знакові для Харкова будинки. І я, звісно, дуже вдячний всім, хто, знаєте, не стоїть у стороні, а з нами рядом буде відбудовувати цей будинок.
Марія Соловйова, Сергій Перець, Віталій Грунь та Олександр Уваров.
Охорону, щоб ми ввели платіж за
Харків. Новини. Незаконно встановлені торгівельні об'єкти на площі Свободи приберуть. Займатиметься цим профільний департамент муніципалітету.
На останнє засідання виконавчого комітету Харківської міської ради проводиться режим дистанційного засідання.
Відповідне рішення ухвалено на засіданні виконкому міськради. Очільник мегаполісу Ігор Терехов зазначає, власники таких майданчиків не дотримуються правил благоустрою Харкова та чинного законодавства.
На площі Свободи біля входу до саду Шевченка розташовані об'єкти, які не відповідають нашим вимогам. Тому теж демонтуйте їх, вони пересувні такі об'єкти, там кофе десь, конфети якісь продають. У вихідні дні там дуже багато наплив таких пересувних засобів, з яких здійснюється торгівельна діяльність. Тому, будь ласка, акцентую вашу увагу, на наступних вихідних хочу, щоб нічого там не було такого.
Добре. Зрозуміло, Олег Олександрович.
Дякую. Дякую.
Крім того, на засіданні виконкому було ухвалено рішення про звільнення території міста від низки інших самовільно встановлених об'єктів. Обговорювали і питання соціального супроводу дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, медична допомога, закріплення за дітьми, право на проживання та користування житловою площею, а також інші питання, що стосуються цієї категорії. Ухвалили і низку рішень щодо ефективної роботи комунальних підприємств міста. Ці рішення, що направлені на створення Умов у Харкові члени виконкому підтримали одноголосно.
А потім був
Марія Соловйова та Олександра Панченко, Харків. Новини.